До Нового року залишилося не так багато часу. Потрібно встигнути виготовити прикрасу на ялинку. Сьогодні я буду робити новорічну іграшку в патріотичних кольорах – жовтому і блакитному. Техніку, яку я обрала, називається канзаши. Це японська техніка виготовлення прикрас з атласних стрічок. Нам потрібні такі матеріали і інструменти. Куля з пінопласту, діаметр 12 см, стрічка жовта шириною 5 мм, 15 метрів, стрічка блакитна шириною 5 см, 2 метри, стрічка жовта шириною 2,5 см, 1 метр, серединка для квіток, лак, запальничка, ножиці, клейовий пістолет і лінійка. Лак нам потрібно для того, щоб зафарбувати серединки квіток. Робимо заготовки. Відрізаємо 35 квадратиків блакитного кольору. І 20 квадратиків жовтого кольору. Після цього заплавляємо зрізи запальничкою. Важливо під час цієї роботи дотримуватися техніки безпеки. Клейовий пістолет у мене на керамічній підставці. З цих квадратиків виготовляємо пелюстки для наших квіток. Складаємо квадрат по діагоналі, потім складаємо трикутник навпіл. З кожного боку робимо складки і з'єднаємо всі три кінці. Потім обрізаємо всі хвостики, рівняємо зрізи і закріплюємо запальничкою. Таким чином виготовляємо всі пелюстки. Потім із них збираємо квітки. Це зручно робити на кусочку фетру. Коли клей підсохне, ми почистимо квіточку від вусиків і зробимо серединку.
За бажанням можна серединку зафарбувати лаком. Коли всі квітки готові, обмотуємо кульку стрічкою. Починаємо декорувати нашу іграшку. Ну ось, іграшка готова. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком! Бажаю здоров'я, спокою і добра у родинах. Нехай у кожній сім'ї панує мир та злагода. Хай збудуться всі заповітні мрії, а найголовніше, хай прийде переможний мир. І хай всі солдати повернуться додому, поміняють військову форму на костюма Діда Мороза і вручать подарунки своїм рідним. З Новим роком!